Mitsubishi L двісті новий у нас в гостях. Такий комплект. Силова трьохсекційна кришка кузова і дуги. Дуги встановлені на передню нерухому секцію. Жорстко. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів навантаження.
Not to mention the after party. It's the after, we call it. In L A, we call it just kick back after hours.
Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту.
Kick back after hours.
Задній борт відчиняється, задня секція розблокована.
In Los Angeles, the after parties that we do, the after parties where we play house music till seven in the morning, eight in the morning, till noon.
Іде дощ, перевіряємо кришку кузова на герметичність. Зачиняється задній борт, кришка кузова заблокована, можливий рух, замки залишаються контрольними.
People come to the after parties there. They go till ten o'clock, eleven o'clock Sunday morning. The after party.
Задні дві секції кришки кузова пікапа в відчиненому і заблокованому положенні. Максимально монолітний з кузовом. В такому положенні можливий рух. Два роки гарантії абсолютно на все.